Вага по нулям. Інкубаційне яйце від кур породи фавероль маркується еф один та еф два. Це свідчить, що в нас є два інкубаційні стада абсолютно різнокровні між собою, і до вас приїдуть так само яйця різнокровні між собою. Ви зможете їх проінкубувати та вивести в себе вже в господарстві, не переймаючися, де би замовити ще інкубаційне яйце, щоб оминути участі інбридингу, а щоб у вас стадо було здорове, міцне та найкрас... найкраще та найкрасивіше. На дві тисячі двадцять шостий рік ми вже проводимо запис на інкубаційне яйце. Але хто би бажав ще і в цьому сезоні провести інкубацію? нуль п'ятдесят сімдесят сім нуль вісім триста сім і матимете вже на весну ось таку красоту. Фавероль надзвичайно миролюбиві пташки, аутосексна порода, вже коли починають опірюватися, чітко видно, де є півники, вони будуть з чорними крильцями, і де є курочки, вони будуть з білими грудками. Ось такі красуні. Тут ще бігають курчатка Араукана, тому на них не звертайте уваги. Сьогодні акцентуємо увагу на фаверольках. До речі, подобається мені, що ця порода тим, що можна дуже гарно вирощувати різну вікову категорію курчат. Старші менших не будуть ображати, а навпаки дуже дружньо будуть жити.